Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру, дев'ята двадцять чотири на годиннику. Одразу запрошую вас приєднатись на всі наші онлайн-ресурси. Телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Facebook, Instagram, сторінку Радіо РАІ, вебсайт rai крапка ю а і YouTube канал Радіо РАІ, щоб побачити гостей наших наживо. А у нас зараз програма «Наше місто» і, як завжди, з нами в гостях міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Доброго дня.
Доброго ранку.
Ну, доброго ранку.
Доброго, доброго ранку. Раді вас сьогодні бачити. Будемо прощатися безпосередньо із літом саме сьогодні. Ну і попитаємо, як попередній тиждень у вас відбувся, тому що в нас був День прапора і в нас був День Незалежності. Що, як в нас відбувалося? Роз... Де ви були?
Таке цікаве питання. Був у Івано-Франківську в нашій громаді.
Ні, ну це логічно, так.
Ну так.
<laughs> Було багато заходів, було більше двадцяти заходів. В основному це вшанування пам'яті і благодійні заходи. Основні заходи відбувалися двадцять четвертого і двадцять третього серпня. двадцять третього серпня ми підняли синьо-жовтий прапор традиційно на Вічовому майдані. Передали шістсот п'ятдесят дронів військовим частинам, зокрема сорок другій бригаді, десятій бригаді, Едельвейс сто дев'ятому батальйону, сто другій бригаді, як бригаді, так сімдесят восьмому батальйону і п'ятдесятому полку імені Семена Височана Національної гвардії. Тобто всі військові частини отримали хтось по сто п'ятдесят, хтось сто дронів для того, щоб бити ворога. Це така дуже добра традиція. До великих свят ми передаємо такі більші партії. Хоча щоденно ми допомагаємо військовим, тобто щоденно йде допомога, але з нагоди Дня Незалежності така більша партія ми передали хлопцям допомоги, бо зараз це розхідний матеріал, і це дуже необхідно там на фронті. двадцять четвертого відбулося в меморіальному сквері панахіда, молитва за Україну, нагородження званням почесний громадянин міста Івано-Франківська і за честь і звитягу, на жаль, посмертно, а також за честь і звитягу нагородили хлопця Михайлишина, який повернувся з полону. Потім відвідали могили, де ж теж відбулася молитва, до речі, на всіх могилах наших героїв, по всій громаді відбулися такі заходи, в всіх наших сільських громадах теж, і також кладовищах в Опришівці, Пасічній, тобто тощо, де поховані наші герої. Тому ось така якби ситуація. Крім того, було ряд заходів, наприклад, дуже багато заходів було в парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Дякую локомотиворемонтному заводу, який виготовив багато бограчу, приготував.
Ось, так, так, так.
Е,
Знаю, що їли і готували, здається, якщо не помиляюсь, так?
Та з'їли з дванадцятої до пів п'ятої.
<laughs> Тобто, тобто, цілий такий величезний баняк.
Угу.
Дякую Гуцулії, нашому театру ляльковому, який давав для дітей виставу. Прапор великий внутрішньо переміщені особи розгортали. Тобто, ну, достатньо велика кількість було заходів. Було заходи для наших ветеранів, страйкбол пограли з нагоди Дня Незалежності.
Угу. Чули, чули, так.
Ну, багато було заходів, тобто відкрили анотаційні дошки в Підпечарах хлопцям військовим. Ну, більше такі заходи все-таки вшанування пам'яті і також благодійні заходи.
Так, так, так. Знаю, що нещодавно не тільки нашим захисникам сьогодні також важливий день на рахунок пам'яті Іловайську, в тому числі. Це є Сонях. Ще раз нагадаю, що це є пам'ять про тих воїнів, яких взяли в котел саме тоді, двадцять другого року. Так, я в цьому не помилюся. Проте хочеться запитати, ви нагородили навіть не людину, нагородили також, скажімо, чотирилапу, чотирилапу.
Чотирилапого. Луну.
Так, Луна.
Та, це собака, яка сьогодні розміновує і працює в місті Івано-Франківську на таких речах, які дуже важливі для громади.
Вона працює тут, я думав, що десь вона, можливо... Звідки, звідки вона є?
Вона і там, вона і там виїжджає, і тут працює.
От мені цікаво. Угу.
Тобто в нас всі екіпажі, вони працюють в тому числі там. Тому вона отримала нагороду і її, скажімо, не власник, а напарник,
Напарник, так. Партнер.
партнер з правоохоронних органів, який з нею працює, теж отримав нагороду від громади.
Так, ну, ми також пам'ятаємо про наших помічників, в тому числі. Ну і будемо також говорити, чому, скажімо так, не велосипедом, а мотоциклом.
От було питання, бо ви сказали, ви обіцяли, ви зробили, на День Незалежності проїхались по мосту, але чому мотоциклом саме?
Mm-hmm. Зробили, так.
Мотоциклом, не знаю, просто багато друзів мають мотоцикли і десь вирішили, що мотоциклом буде най- най-
Mm.
Mm-hmm.
найцікавіше, тому проїхали з мотоциклом.
Добре, а чому не за кермом?
Ну, я дещо так, все-таки з точки зору безпеки
Mm-hmm.
Угу.
Ми зрозуміли, значить, на мотоциклі ви їздите, знаємо, що на велосипеді вмієте, на мотоциклі то вже, <laughs> та, то,
вмію дуже добре. Мотоциклі трохи
<laughs> Та то вже трішки інше.
то вже інше. А коли проїдемо автомобілем?
автомобілем ми проїдемо, ну, реально відкриємо листопад-грудень для проїзду.
Mm-hmm.
Ми могли і зараз автомобілем поїхати, але міст є не, не введений в експлуатацію, могло бути проблеми з правоохоронними органами, якщо би.
А навіть так.
Та, тому багато є, багато, багато є добро,
Чи не було відчайдухів, які пробували?
Mm-hmm.
добрих людей, які це, тому десь змінили ту концепцію. Ми могли і зараз проїхати в автомобіль.
Себто він витримає все гаразд. Е,
Та тут не питання витримає, тут питання просто проїхати. То, що він витримає, це сто відсотків, а,
ну, ясно, ну, л- л- логічно.
Це навіть не обговорюється, так?
а...
Почекай, там, там ще якісь тестові, Богдан, варіанти повинні відбутися, як не крути.
Ну, повинні, повинні.
Ну так.
Так, будемо питати якраз про новий маршрут, який відбувся нещодавно, запуск з Угорників на Вовчинецьку сорок три.
Автобус номер сорок три.
Так, розповідайте, от цікаво насправді інша історія. Цікаво, чому вирішили так зробити? Це було звернення мешканців чи...
Мешканці багато зверталися, як вовчинців, так і угорників, а плюс воно поєднує мікрорайони Позитрон, Гірку, Майзлі. Ну, тобто ці два села, вони знаходяться в різних, в різних частинах, тому багато хто скористається цим маршрутом.
Угу. На дальніх точках, так.
Тому сорок третій маршрут запрацював, ще один комунальний маршрут до Дня Незалежності ми запустили.
От е, цікаво, чи є, можливо, ще якісь звернення або приблизно логістич...
Та є багато звернення, всі тут мешканці, навіть не в тому, всі, хто має приватні маршрути, багато хто звертається, щоб замінили комунальним.
Угу. Місто розростається, так?
Ну і те, що ви кажете, місто розбудовується, тобто воно збільшується в, в окраїнах і теж є потреба в транспорті. Наприклад, двадцять шостий маршрут. У нас це була саме вимога людей, які живуть на вулиці Набережній, туди ближче до Калинової Слободи. І тому цей маршрут, наприклад, запрацював, вже успішно півтора року працює.
Угу.
Ну, тому, тому ми десь реагуємо на ті звернення.
Так, швидше.
Чи, можливо, зараз є?
Хотілося б, хотілося б, щоб і всі маршрути приватні стали комунальними, ну, але це так одномоментно не.
Ну, ви раніше за це повідомляли, що планується, але це дуже довгий і тривалий процес переведення.
Так, так, так. Mm. Е, так, і також запитаємо якраз про новий навчальний рік. Я знаю, що нещодавно, умовно, нещодавно так віддавали, е, скажімо так, була допомога в плані із портфеликом.
Так.
Е, мені цікаво, так, мені цікаво наступне.
Портфелик школяра.
Близько тисячі дітей отримали такі портфелики.
Дивіться, мені цікаво, тому що є питання. Віддає держава, там є п'ять тисяч, які можна заявити.
Поки що,
Також ви із Карітасом. От мені цікаво, що там є.
поки що дає держава, але ще поки що ніхто не отримав.
Не отримали ще? Ну, я знаю, що Карітас порядку двадцяти років, якщо...
Тому, тобто дія приймає, але ще не виплачують.
Угу.
Я знаю, що Карітас і е, міськрада.
А, але це добра ініціатива, тому тут я тільки за. А в чому?
А що там було? Ну, в портфелику всередині.
В портфелику там різні зошити, інші речі, плюс Карітас традиційно додає ще сертифікат, і дитина може там з батьками отримати ще додатково, піти і закупити те, що їй необхідно.
Умовно на яку суму? Ну, плюс-мінус, хоча б.
Умовно, першокласники на півтора тисячі гривень, там може бути від вісімсот до тисячі двохсот гривень. Ще додатково до, до портфелика йде.
Угу, угу, угу. Так, бо якраз із цим була проблема. Е, ну, з'ясувати хоча б, тому що, ну, насправді є якісь допомоги. Від Дії я навіть не знав, що її зараз немає.
Ну, вона є, але вона ще не виплачується.
Ну так, е, ну, будемо сподіватися, що, що воно таки відбудеться.
Що в скорому Часі воно вже так відбудеться.
Будеться так, так. Також запитаємо на рахунок котелень. Я знаю, що відкривали котельні на мікрорайону, і це ліцей п'ять, три, п'ять і одинадцять ліцеї. І знаю, що ну, будується, мається будуватись, ви там були на відкритті. Якщо такі проблеми відбуваються, то скільки ще потрібно умовно, умовно, скільки ще потрібно для того, щоб ми були в безпеці, ну, наша громада в форматі е, котелень чи опалювального сезону?
Це не питання безпеки, це котельня індустріальна, з якою ми постійно маємо проблеми. Тому йде поетапний відхід від централізованого опалення, перехід на невеликі котельні індивідуальні і на е- індивідуальне опалення в житлових будинках. Станом на сьогодні, крім шести будинків, всі вже будинки відключилися в цьому мікрорайоні, лишаються організації. Тому зараз ця котельня велика, вона третя, п'ята, одинадцята школа, дитячо-юнацька спортивна школа, поліклініка одна, лікарня легенева друга, надзвичайні ситуації, Де Ес Ен Ес, тобто це весь мікрорайон вона буде обслуговувати.
Угу.
Тобто ми плануємо до кінця жовтня її запустити, тобто в роботу, і відповідно теплоносій буде отримувати оці організації. На наступний рік у нас залишиться Сахарова, Чорновола і на вулиці Бельведерській, тобто три котельні треба ще збудувати.
Угу.
Тобто я думаю, що це реально
Прям збудувати.
так збудувати.
Не ремонт. Угу.
Ми вже збудували на, для ліцею імені Пулюя, збудували на Національній гвардії і збудували на вулиці Гвардійській Фаріон котельню. Зараз оця котельня, вона, вона достатньо така, вона більша, з більших котелень, тобто це Тобто, тобто, тобто весь такий квадрат обслуговування, і тобто, ну, достатньо вона така об'ємна.
Ну так, якщо накрили в хорошому сенсі всю ту локацію, так. Угу.
Але ми йдемо, це велика реформа, тобто ми фактично одну третину міста за цей період часу майже вже, майже вже відключили від котельні індустріальні.
Закрили. Угу.
Тобто різні були шляхи перепідключення.
От дивіться, я, я якраз вас питаю, вибачте, що вас переб'ю, якраз питаю, а скільки якраз є проблеми умовно в тому, що нам потрібно це перезакривати, будувати?
Так.
Я в тому форматі. Те, що скільки потрібно ще будувати або умовно перезакривати, ну, в відсоткових еквівалентах, умовно.
Що значить перезакрити? Трошки не, не, не розумію такого питання, ну, якби,
Ну, в плані, якщо є потреба, значить слід її закривати, так? Якщо ми будуємо, значить є якась певна проблема в тому.
ну, тому що котельня індустріальна, вона не може, вона сьогодні втра...
Не витягує, так?
не витягує, не втрати там сімдесят-вісімдесят відсотків. Тому котельня індустріальна, вона, і вона є ще в приватній власності, тобто постійно є з нею проблема.
Угу.
Тому це вимога часу, і всі пригадують, наскільки пізніше котельня індустріальна, ну, запрацьовує. Тому коли кожна Будинок мешканці будуть мати індивідуальне тепло, а це цього року це близько п'ятдесяти мільйонів гривень, яких ми даємо допомоги жильцям на перехід на індивідуальне опалення.
Угу.
Це будівництво котелень, які обслуговують в першу чергу заклади освіти і дитячі садочки і інші, бо паралельно ми робимо інші роботи там. Там відключили дитячий садочок на Слави Стецько, зараз на Шевченка електричне опалення, тобто ми фактично весь район закриваємо, тобто будуємо такі котельні. Це одна велика котельня, а роботи насправді в рази більші.
Так.
Бібліотеки, всі інші речі, ЦНАП, перехід на індивідуальне опалення, тому зараз розкопували центральну частину міста, щоб електрику підтягнути, додатковий, додатковий кабель.
Так, кинути.
Тому це величезна, ну, якби, скажімо, реформа, яка, яку боялися робити роками. Ну, але наша команда це, це робить, і ми на завершальному етапі. Ми ще цей рік запустимо котельну індустріальну, ми її взяли, беремо на рік в оренду, але це останній рік, це вже остаточно останній рік функціонування цієї котельні.
Угу.
Тобто, і це тільки тому, що ми не можемо, ну, ми не можемо домінантно витягнути всі кошти і тільки будувати, тільки тут туди віддати, будувати котельні.
Туди віддати, так.
Тому так поетапно ми робили, тобто крок за кроком. Один район відключили, потім другий район, потім третій. Паралельно даємо людям допомогу котельні, тобто ніхто, ну, людей не на, один на один на цю проблему, це, тобто місто допомагає, тобто ми даємо по п'ятдесят тисяч гривень.
Не кидає, так. Так, так, так.
Це важка реформа, це непроста, але коли вже люди собі ставлять індивідуальне опалення, вони потім виграють. Тобто вони самі, вони через рік-два кажуть, добре, що ми це зробили, це і дешевше, і...
Ну, та звісно, так, так. Ці речі, коли ти вклав туди гроші, вони все одно тобі потім рано чи пізно повернуться. Вони повернуться насправді. Це дуже важливо, тому і коли будуть звернення, щоб люди розуміли хоча б на що і як воно працює.
Ну і також ми ще маємо події цих вихідних. У нас було відкриття е, виставки двадцять восьмого серпня, от завтра у нас уже починається відкриття фестивалю «Франкофест». Чи можете ви ще трішки детальніше про нього розповісти, бо
Ну, завтра з дванадцятої години і в неділю з першої години вперше відбувається такий фестиваль, який присвячений Івану Яковичу Франку. Дякую Палацу Потоцьких, який дійсно цей фестиваль. Приходіть, буде багато дискусій, для діток буде багато і буде якась невелика концертна програма. Тобто все робимо для того, щоб вшанувати пам'ять Івана Яковича Франка.
Ну що ж, ми вам дуже дякуємо, будемо вас відпускати, тому що є у вас свої справи. Це була програма «Наше місто».
«Наше місто». Ну і в гостях з нами, як завжди, по традиції, був міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Вам дякуємо, що завітали, і чекаємо наступного тижня з новими новинами. Ну, а ми, друзі, повертаємось до музики.
Трішки до музики, так.